Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Хтось знатно прикурив на Росію. В московському порту Петропавловська-Камчатська пожежа. Вогонь охопив близько п'яти тисяч квадратних метрів. Пожежа у морпорті спалахнула в ніч на п'ятницю за місцевим часом. Російські ЗМІ пишуть, що загорівся дах ангару, що будується. Момент займання людей у ньому не було. Втім, деякі джерела таки пишуть про десять загиблих і одинадцять поранених моряків, які готували до відправки військову амуніцію і деякі елементи чіпів до ракет, які зникли таємним чином. Можливо, вже зовсім скоро ці елементи будуть гасити Москву в українських ракетах. Телеграм-канали пишуть, що за вибухами стоять місцевий рух спротиву, підірвали ангари і декілька кораблів саме росіяни. На території Р Ф є партизани, які мають антипутінські настрої. Горять порти Пітера і річкові порти Москви. Росіяни намагаються зірвати путінський морський парад, як і сухопутний, в принципі. Кидають коктейлі Молотова в будівлі військкоматів, щоб завадити мобілізації, влаштовують диверсії на залізницях, аби спинити потік військової техніки до України, і спалюють автомобілі прихильників путінського режиму. Усе це діло рук партизанів, які діють на території Росії від початку і повномасштабного вторгнення до України. Хто представляє рух опору в Р Ф і чи зможе він наблизити кінець війни? Від кінця квітня російські телеграм-канали заговорили про молодиків в масках. Від того часу невідомі месники пробили тисячі колес любителів руського міра, підпалили більше двох десятків військкоматів по всій країні і розібрали понад сімдесят ділянок залізничних колей. Партизани діють організовано за інструкціями із соцмереж. Свою успішну роботу вони знімають на відео і викладають в мережу. Нічого подібного в попередні роки за поребріком не відбулося. Є те, що називається авангардом у вигляді партизанського руху, який здійснює певні акти по залякуванню представників влади, говорить директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Журналісти видання The Insider, що визнане в Росії іноагентом, провели розслідування, дійшли висновку, що партизанять розрізнені групи, об'єднані антипутінськими настроями, ультраправі проукраїнські активісти і росіяни без приналежності до певної ідеології. Нещодавно російські поліцейські затримали кількох громадян, серед яких, приміром, сільський учитель Ілля Фарбер з Удмуртії. До затримання чоловік встиг влаштувати два підпали. Крім того, на території країни-окупантки з'явились люди, які називають себе учасниками бойової організації анархокомуністів. Саме вони взяли на себе відповідальність за диверсії на залізницях поруч з військовими частинами Р Ф, зокрема в Білгороді, коли несподівано зійшов з рейок товарний потяг. Також вони причетні до підпалів комісаріатів, веж мобільного зв'язку і автомобілів провладних активістів, які підтримують так звану спецоперацію. Очевидно, що це руйнує ту більшість, яка сьогодні підтримує Путіна. Ну, не секрет, що більшість населення Росії поки що підтримує Путіна, але сам факт того, що існує інша частина суспільства, яка виступає, зокрема використовуючи методи міської герильї. Партизанська війна у місті, вони ставить перед людьми, які не визначились. Вони ставять перед людьми, які не визначились, людьми, які задають питання або почали задавати питання, створюють як мінімум сумнів, зазначає директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Але щоб це зіграло на руку Україні, незгодних з політикою партії має бути набагато більше, каже експерт, поки спротив поодинокий і зовсім не відповідає географічним габаритам агресорки.
До того ж, задля повалення режиму в Росії бракує сильної політичної опозиції. Нині усі, хто міг би очолити антипутінський рух в Росії, або за ґратами, або переховуються за кордоном. Тож перемогти путінізм швидше вийде в українців на полі бою, ніж у росіян всередині країни. В той же час повідомляється про масовану атаку українських безпілотників по промислових об'єктах в Москві, Липецьку, Ростові та Таганрозі. На вечір п'ятниці ці репетиції парадів окупанти запам'ятають надовго, загиблі просто на Червоній площі. Крім того, пролунала серія вибухів в Казанському, Самарському авіаремонтних заводах, де можуть створюватись касетні ракети. сорок п'ять чоловік робітників заводу загинуло через детонацію тридцять вісім ракет з касетними частинами. Туди скликають військових, район оточено, зв'язок потушили. Велика кількість швидких пожежників. Тіла вивозять другу годину, розбирають завал. Офіційно Москва про це не повідомляє. Крім того, годину тому пролунало двадцять вибухів на семи московських мостах. Також в буці охорони Кремля є загиблі. Протестні настрої малих груп біля Курська продовжуються. Пише, що безпілотники накрили росіян. Іншими словами, навели ракети і дрони по своїх же територіях як помсту режиму. Крім того, пишуть про пожежу в Кремлі, велика кількість загиблих з обіду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.